Вітаю, друзі! Сьогодні у цьому відео мова піде про цікавий індустріальний ландшафтний парк. Цей парк називається Дуйсбург-Норд. Він розташований на площі ста вісімдесяти гектарів і розташований навколо покинутих вже заводів у місті Дуйсбург. Це взагалі-то пейзажний парк. І цей парк вважається родзинкою серед індустріальних парків Європи і ландшафтних. Можна сказати, що британська тижнева газета The Guardian колись назвала цей північний ландшафтний парк одним із десяти найкращих парків у світі. Ну, дуже цікавий такий підхід до оцінки. Взагалі-то тут розташований завод, який колись працював, був збудований, заснований в тисяча дев'ятсот першому році. У цього заводу було п'ять, це металургійний сталелитейний завод. У нього було п'ять доменних печей. Доменна піч – це така піч, в якій виплавляється сталь, чавун. Взагалі вони попрацювали в цілому цей завод вісімдесят чотири роки аж. Але деякі доменні печі були зруйновані ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому та сімдесятому роках. А нагадаю, що їх було п'ять, і вони виробили тридцять сім мільйонів тонн чавуна спеціального. Тільки уявіть, скільки це мільйонів. Тобто сам завод давав величезну кількість продукції, але до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року тільки залишалася одна піч доменна у експлуатації. Після закриття заводу тут почали організовувати громадські такі місця. Ну, значить, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році почали щось тут робити. Спочатку тут були такі маршрути для туристів, велосипедистів і спортивні клуби тут проводили свої якісь такі заходи. Дайвери першими облюбували один із колишніх цехів, частин, це газометр. Заповнений він двадцятьма тисячами кубів води, вони використовують його як навчальний центр. Також у частині бункерного комплексу був розташований сад альпінізму. І тут біля чотирьох сотень маршрутів різного рівня складності. Тобто це все на виробничих потужностях колишніх розташовано. У дві тисячі п'ятому році біологічна станція Західної Рурської області Відкрила філіал тут у, у приміщенні колишнього пункту відбору проб. Задача парку – це науковий нагляд за станом цього парку, за станом всіх об'єктів і в тому числі підтримка промислового характеру цього парку. Тобто всі ці об'єкти, колишні цехи заводу, стали просто-напросто частиною музею величезного. Ось так. І тут проводяться екскурсії, а також він, цей парк, є безкоштовним і кожен може зайти там, де дозволено, по цим сходам на самий-самий верх. Який верх? Більше сімдесяти метрів заввишки. Цей цех один з найбільших. Треба сказати, що також тут була електростанція і оцей, де виливали метал, цех, і також комплекс воздуходувок. Все це було відремонтовано в рамках розвитку ландшафтного парку і також перетворення в умнофункціональні площадки для проведення різних заходів деякі цехи. Тут є розваги як для дітей, так і для дорослих. До речі, екскурсії проходять як і у денний час, так і у нічний. І тут відкрита та постійно працює експозиція з історії металургійного комбінату. Це дуже завжди цікаво і, до речі, наші комбінати металургійні того часу дуже схожі на цей. В принципі, був обмін між країнами, тому це не дивно. І також ще одна така принада цього парку – це е, тут є, до речі, три димові труби, є вітряк, ви його можете побачити на відео далі. І, до речі, вітряк допомагає зараз у збереженні парку. Яким чином? Відкачка йде води зі старого Емшера у бункерні сади. Ось так. Відкачка води на таких об'єктах дуже великих – це дуже важливий процес і момент. Значить, у дві тисячі шістнадцятому році цей парк відвідало за рік один мільйон дев'ятнадцять з лишнім тисяч відвідувачів і всю цю територію. І також люди проводять час тут з дітьми, самі на екскурсії приїздять, по-різному буває. Значить, також треба сказати, що з найвищої точки цього цеху, одного з найвищого, більше сімдесяти метрів заввишки, можна побачити навіть Дюссельдорф і його вежу, телевежу. Тобто ось настільки висока споруда.
Е, Також тут була своя електростанція, і е, все це перероблено зараз, цехи багато перероблені у такі центри громадські, культурні, мистецькі. Тому це дуже-дуже цікаво. Ну і наприкінці я хочу зазначити, коли е, бачиш таке на відео, коли ти ходиш, е, коли там кілька ярусів через кожні три метри, коли ти бачиш оці труби величезні, там труби, е, як мене двадцять може поміститися. Можливо, лан- е, розмір, масштаби не зрозумілі на відео, але це в реальності, повірте, дуже-дуже м- м, великі об'єкти. І, знаєте, е, хочеться м, просто м, не захоплюватися просто, а м, подякувати всім людям, які зараз пенсійного віку, які будували такі заводи, які е, не мали такої легкої, е, можна сказати, е, м, легкої роботи. Вони мали отаку важку виконувати на таких заводах. Уявіть собі, оце все димить, е, з цього всього йде пара, і тут страшно навіть ходити, а ти маєш бігати, прокладати якісь кабелі, крутити гвинти якісь, налагоджувати щось, будувати там якісь нові бункери, труби. І ти знаходишся на такій висоті, і там страшенний вітер буває, е, а люди працюють, у них немає виходу, е, це робота така. Тому будемо вдячні за ту роботу, яку у кожного є, е, важкий труд. А хочу сказати, що повага до людей, до моїх батьків, мої батьки е, також працювали на подібних заводах. Е, Повага до них збільшилася в рази. Тому що, ще скажу, е, трясуться колінки, коли ти знаходишся там на висоті сімдесят метрів, але вони працювали ось так, в таких умовах, на такій шаленій висоті. Дуже цікаво, коли ще цікаво, коли підходять до промисловості ось так, консервують і дають людям можливість відвідати, подивитися і подумати, наскільки важкою раніше була праця, просто неможливою. Ще добре, що приводять молодь, показують студентам про можливу роботу, не тільки ж всім співати і бути моделями, а також це формує повагу до праці, до людей праці і до чогось такого реального і розвитку. Е, Ось що могли досягнути наші предки, так би мовити. Могли будувати ось таке. Чи можемо ми таке будувати? Дай Бог всім. І бажаю всім е, такого розвитку і таких думок.
про те, як люди досягали цілей своїх ось таких. Якщо вам сподобалося відео, можете поставити лайк і прокоментувати, чи був хтось із вашої родини працював на металургійному заводі. Бажаю вам всього найкращого. На все добре.